Христос воскрес! І разом з вами скажу: воістину воскрес! Це найбільша переймаюча подія в нашому житті. Коли говорити про різні події впливаючі, то я би хотів сьогодні разом з вами глянути на річницю двадцять п'ять років легалізації нашої церкви. Яка була церква знищена, а від двадцять п'ять років ми рахуємо, як церква почала розбудовуватися. Ми бачимо її в цілому форматі України. І не тільки, ми бачимо її в форматі людини, людської душі. Чим людина живе, для чого вона живе? Вона втішається церквою, вона визначає свою діяльність для церкви, а церква є для людини. Це нас усіх перейняло. Недавня переймаюча подія, події Майдану. Знову ж таки, я думаю, що весь народ переймався і був учасником, а хтось був по телевізії учасником тих усіх подій Майдану. Майдан – це не тільки зібрання людей, але в ім'я чого? В ім'я людської гідності, людських прав і його свобод. І успіх Майдану сьогодні виразно видніється для нас усіх. Це є перемога. Як одне, так друге. І ми стоїмо перед третім, Воскреслим Христом. Це переймаюча подія, яка обняла всю вселенну, все людство, живих і померлих. Це є тріумф життя. І ми до цього тріумфу йшли через Майдан, через піст, через наші жертви, через наші зусилля. Ми долали в собі найбільше зло – гріх. І ми дочекалися сьогодні ясного, світлого Воскресіння. Це знамено нашого життя. І я вас усіх сьогодні з тою подією вітаю і бажаю, щоб як одне, так друге, і так оце перше переймало нас усіх, задля чого ми живемо. Тож вам усім бажаю перемоги добра над злом, перемоги життя над смертю. Христос воскрес!